Всім доброго дня! Сьогодні готуємо великодні пасочки за рецептом моєї бабусі. Для початку нам потрібно приготувати опару, а саме 150 г теплого молока, 50 г води, також теплої, 2 г дріжджів, у мене сухі активні, якщо будете брати живі, то вам потрібно їх 10 грамів, 1 чайна ложка цукру і 200 г борошна. Все перемішуємо, залишаємо на цілу ніч або щонайменше на 10 годин. Накриваємо рушником і залишаємо при кімнатній температурі. Пройшло 12 годин і я готую другу опару. В мисочку наливаю воду теплу 2 столових ложки і додаю 1 пакетик дріжджа 8 грамів. Якщо будете брати живі, то вам потрібно 20 грамів. Залишаємо на 10 хвилин, щоб дріжджі розбудилися. Далі змішуємо дві опари, вечірню і ранішню, і залишаємо на 30 хвилин. Тепер можна зайнятися приготуванням здоби. Для неї нам потрібно 6 жовтків. Жовтки повинні бути обов'язково теплі, кімнатної температури, 80 г вершкового масла, 55 г сметани любої жирності. Масло і сметану потрібно розтопити, 120 г цукру, 1 чайна ложка солі, 2 пакетики ванільного цукру, пів чайної ложки кардамону і пів чайної ложки куркуми, а також 400 г просіяного борошна. Беремо високу посудину і з'єднуємо жовтки з цукром, з сіллю і з ванільним цукром. І добре перемішуємо, щоб утворилася така пишна маса. Далі додаємо розтоплене масло і сметану. Ще раз все перемішуємо і можна додавати опару. Знову все перемішуємо і додаємо частинами борошно. Далі тісто ми виминаємо руками, приблизно це займе 10 хвилин, і ставимо в тепле місце його для збільшення в об'ємі. Пройшло 2 години і дивіться, як гарно тісто підійшло. Тепер перекладаємо на робочу поверхність і будемо його обминати. Для наповнювача я взяла родзинки, світлі і темні, в мене їх 100 грамів. Також додала цедру одного апельсину і 2 столові ложки коньяку. Руки змочуємо рослинною олією, також олією змащуємо і робочу поверхність, перекладаємо тісто і добре обминаємо.
Далі з тіста робимо такий квадрат і висипаємо всі родзинки з коньяком. Я не відділюю коньяк. Також коньяк можна замінити на ром. Розподіляємо все і вимішуємо тісто. На цьому етапі можна додати трошки борошна. Я додала десь 50 грамів. Багато не давайте, щоб не забити тісто. Воно повинно бути все ж таки липкувате. Виминаємо тісто і ставимо ще раз в тепле місце для того, щоб воно гарно збільшилося в об'ємі. Пройшло ще 2 години і можна вже тісто розкладати в формочки. Пройшло 2 години і дивіться, як гарно тісто наше підросло. Тепер треба змастити його жовтком з молоком. Духовка вже має бути розігріта до 170 градусів і наші пасочки будуть випікатися приблизно 30-35 хвилин. Зверху можна накрити паски десь через 15-20 хвилин пергаментним папером, щоб не підгоріли верхушки. Мої пасочки готові. Ось так вони відпочивають на подушці, саме на подушку бабуся їх кладе, щоб вони получилися гарної форми. Ну і давайте одну розріжемо. Пасочки получилися ніжні та казково ароматні, в міру солодкі і дуже-дуже смачні. Обов'язково приготуйте такі пасочки. Надіюся, вони вам сподобаються. А я бажаю вам щасливого та світлого Великодня і міцного-преміцного здоров'я!